Міжнародний спортивний суд не підтримав Владислава Гераскевича в його позові проти Міжнародного олімпійського комітету. Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Тож, позов був поданий, Міжнародний спортивний суд в Лозанні його розглянув. Здається, він арбітражний чи апеляційний, де взагалі не важливо, немає сенсу. Розглянув і вважає, що аргументи Міжнародного олімпійського комітету є слушними. А, ну, а що ж там такого слушного? Ну, крім того, що виявляється, олімпійці, які, а, я вам вже багато разів про це говорив і зараз повторю, що е, головна спортивна інституція світу, яка має просувати, захищати, лобіювати інтереси всього олімпійського руху як такого і всіх спортсменів на цій планеті Земля, от коли їх вбиває одна із країн, просто підступно вбиває, знищує просто величезну кількість цих спортсменів, в тому числі олімпійців, які були на олімпіадах, то це якби не враховується. Це не рахується і не має бути ніякого відображення. Оце вже політика. Дуже цікаво, якщо так само буде відбуватися щодо Російської Федерації, вони таке зроблять. То що? Це не буде? Можна буде показувати чи ні? От навіть, знаєте, от зараз цей момент я вам про, про це сказав, і просто стало дуже цікаво. Якщо раптом якийсь, е, якийсь спортсмен, а якщо ви думаєте, що росіян і білорусів немає на Олімпійських іграх, є. Але вони просто виступають не під прапорами Росії та Республіки Білорусь. Вони виступають під нейтральними прапорами. Тобто вони не є представниками країн-агресорів, вбивць, окупантів, гвалтівників, катів, викрадачів дітей. Ні, вони начебто з якоїсь іншої, вимишленої, видуманої країни, якої не існує. Ну, от якось так, да. Або, в принципі, якщо це під е, нейтральними прапорами, тобто не прапором е, Міжнародного олімпійського, то, олімпійського руху, Міжнародного олімпійського комітету, то це виходять ваші спортсмени, да? Якось так, знаєте, логіка якась вимальовується, вирисовується, знаєте, це дуже-дуже дивно. От, е, але, бачите, повертайся все ж таки на початок. І аргументи, цей спортивний суд, апеляційний чи арбітральний, коротше, він вважає, що МОК навів досить вагомі. А що ж там, знаєте, який він аргумент навів? Що Орден Свободи, який Володимир Зеленський, от буквально там вчора чи позавчора, надав Владиславу Гераскевичу за його, в принципі, боротьбу, за його цінності, його бачення, його внутрішній стрижень, Саме за це, за його позицію, за її відстоювання, за її боротьбу, в принципі, як таку, за те, що людина, завдяки чому він став і спортсменом, і завдяки чому він взагалі потрапив, в тому числі на ту ж Олімпіаду, за це йому дають орден, але Міжнародний олімпійський комітет вважає це політикою, і саме це підтвердження політичних тез. І цей спортивний суд, ну, вважає, що це аргументи, які можна, на які можна зважити. Ось так от, щоб ви розуміли. На жаль, Владиславу Гераскевичу відмовлено в позові. Позов якраз, чи скарга вона там правильно, да, відносно того, що неправильно мені заборонили, дискваліфікували, щоб поки виступати в цьому шоломі. Ось так поки що це закінчиться. Можливо, все ж таки Міжнародний олімпійський комітет одумається. Давайте я все-таки завершу, да? Одумається і зробить такий жест. Ну, зробимо виключення з правил, але бачите, навіть там спортивний суд щось нас підтримав в нашій повній проросійській, прокремлівській маячні. Але ми з вами розуміємо, що так не станеться, бо коли криваві гроші, вони не пахнуть, і все одно, що це кров вбитих дітей, жінок, літніх людей, бо і серед спортсменів там же багато дівчат, жінок, хлопців, в принципі, всіх людей, всіх спортсменів, які були вбиті Російською Федерацією. Але це не має ніякого значення. Це все політика, щоб ми розуміли. Якщо Україна приходить і говорить, що її людей вбивають, це політика. Якщо про це говорить Російська Федерація, то Зеленському треба швидше подумати, бо це чудова можливість, і йому треба прийняти якомога швидше рішення. Ось так от. Трошки абсурдно, але це якраз світ, який зараз ми на... спостерігаємо, за яким ми наглядаємо, який ми дивимося, він... це просто суцільний абсурд. І отак от абсурдно перейшов від е, просто дивного, <laughs> давайте так, я буду толерантний, да, на вечір, дивного рішення спортивного суду Лозанні е, по позову Гераскевича до того, що заявляє Дональд Трамп. А Дональд Трамп заявляє, що е, значить, ем, Росія хоче миру, і вона хоче підписати мирну угоду. Тому Зеленський е, зараз може прогавити чудову можливість. Чудову можливість – це пряма мова. Підписати а, цю мирну угоду. Тому йому треба діяти швидше. А швидше це треба провести вибори. У мене знову питання. Що їздять там ці перемовники, що знову винні українці, що українцям треба зробити, що українцях дедлайн, у України дедлайн, Україна треба виконати умови знову, Україна винна і знову торчить. Комусь щось. От що, для, що ви там їздите тоді? От просто величезне в мене питання. Вчергове.
Ну, наїздили знову, що тепер ми маємо щось зробити. І так зробили все. Знову ж, начебто, перевели цю увагу з Донецької області, цю абсурдну абсолютно увагу. Але от знову бачите цей. Друзі, вчергове повторюю, що на деякі заяви Трампа треба зважати постільки, поскільки. Що треба просто розуміти, як мінімум, як знаєте, як градусник, температура, що ж там відбувається на перемовинах. От і все. Не більше, не менше. Тому це треба зрозуміти. Е- далі. Хм, от тепер тут цікава новина. Значить, я вам розповідав, що буду проводити спільне навчання е- НАТО. Значить, шістнадцять тисяч військових з дванадцяти країн. Вони відпрацьовують логістику, перекидання військ і так далі, і потім вже відповідно самі навчання, проведення бойових дій на території країн Балтії. В даному випадку це Естонія, значить, там проводили спільні навчання. І, значить, це величезна кількість військ, техніки, всього. Ну, вони ж, звісно, це все відпрацьовували. Раптом, а чому ж країни Балтії, що раптом Російська Федерація, ну, очевидно, да, захоче зайти в гості, бо так же ж росіяни, вони ж тільки в гості ходять, вони ж нікого не вбивають, не вторгаються, не руйнують міста, не крадуть дітей, вони в гості ходять, розумієте, гості. Так от, і, до речі, Російській Федерації деякі країни Європейського Союзу потурають в цій риториці. Але тим не менш, припустимо, що так і є. І от оцих от неочікуваних гостей проти таких, таких неочікуваних візитів, значить, були це спільні навчання. І от уявіть, спільне навчання, значить, на одному з, на одній з, можемо так сказати, карт бойових дій, де розверталися, як це буде проводитись наступ і все інше, значить, були задіяні як суперники е, Альянсу, да, от цьому НАТО, були задіяні суперники. А, значить, один підрозділ був складений там близько, це рота, близько зі ста чоловік, які були естонці і українці, виступали в ролі противників, да, і там, до речі, були також представники НАТО. А другий підрозділ, який був, це виключно українці, які там в кількості щось плюс-мінус десять людей. Але це якраз бойові, а, наші українці, бойові військові, а, сили, сил безпілотних систем, які, тобто наші літуни, які безпосередньо виконують завдання і дивляться, і знищують, і все-все-все. Їх забрали з фронту, якраз показати, повірте, це того вартує, щоб забрати з фронту таких спеціалістів, щоб показати, що насправді варто і вартує все це НАТО, і що воно вартує без України. Так от, я вам просто як то, доповідаю ротом, словами через, через рот. Да? Значить, коли почали ці вже маневри, ведення бойових дій, ну, звісно, це навчання, ніхто там нікого не вбиває, але якби умовно все це відбувається. Форсування і так далі. Значить, цей підрозділ наш з десяти людей проти двох батальйонів, бо НАТО ж все ж думає, що все танками, піхотою і все інше. Значить, цей підрозділ з десяти людей знищив, ну умовно знищив, звісно, сімнадцять машин бронетехніки і плюс додатково тридцять цілей. Вони фактично зупинили ці два батальйони і ніякого подальшого руху бути не могло. І от такі були навчання. Просто наші там знищували абсолютно все. Після чого в НАТО зрозуміло, по-перше, що вони абсолютно не готові до тієї війни, яка йде зараз в Україні. Це перше. Друге, що війна змінилася. О Боже, якесь абсолютно унікальне відкриття. І що фронт і все, що відбувається на лінії зіткнення, тепер це абсолютно видимо, причому в режимі реального часу. Сховатися немає. Куди все видно тут і зараз, видно, приймається рішення, одразу влаштовується якась дія. Знову щось таке унікальне, ну прям ніхто не знав цей. От. І останнє, що там один із генералів, які, натівських, який там був присутній від, нагадаю, дванадцять країн брало в цьому участь, і сказав, що ми в дупі. Виявляється, да, про те, що і тепер мої слова, які я вам постійно говорив у попередніх випусках, що в цій а, величезній європейській кімнаті єдині дорослі, які все усвідомлюють і розуміють, це українці. Тепер ви розумієте, про що я говорю? Тепер розуміють і військові натівські, що насправді НАТО треба нам по стандартам НАТО, та НАТО зараз буде багато чого брати зі стандартів України. Єдине, що там треба, це не Україну треба інтегрувати в НАТО, а НАТО треба просити, щоб Україна вступила. Так само, як вам постійно говорю про те, що Європейський Союз збережеться, коли візьме Україну до себе. Так, можливо, одразу неповноправним членом, там, якийсь там буде, ми в Європейській Раді можемо не голосувати, все інше. Але вже з наступного року це їм треба робити, бо не буде без України Європи і не буде так НАТО без України. І от зараз, я думаю, що це після цих навчань вони проаналізують і зрозуміють, що це таке. І от знову питання, до речі, прокоментуйте після завершення, чи вартувало це того, щоб зняти бойових наших хлопців, щоб вони показали, що вартує той їх, той їх Північно-Атлантичний альянс і для чого він треба. І це, до речі, знову ж таки, а для чого ми ж тоді туди рухаємося, якщо вони такі немощні? Я вам також про це, на це питання постійно даю відповідь. Більш ритмічне надання зброї, більш ритмічне надання обмін даними, більш ритмічне надання грошей, логістика і все інше, підтримка і допомога.
Все те, що відбувається зараз, але не так, що ми просимо, щось вимагаємо і так далі. Будь ласка, нам дайте. А ні, ви, як умовно, сили логістики, які ззаду, давайте все це швидко нам надайте. От як мінімум для чого. Щоб ми не постійно їздили на Рамштайн і просили, доводили щось там інше. А щоб це було в звичайному банальному робочому режимі. Отак це має працювати. І щоб і, і більш того, будуть давати нам війська, чудово. А більш того, щоб ми були, скажімо, прикладом і для всієї Європи, що якщо хочете бути вільними, будьте як українці. Хочете воювати на стороні України? Будь ласка, от як поляки. До речі, Польща прийняла якраз закон, який амністував всіх, хто воював на території України, ну, звісно, за Україну. І тепер вони не будуть отримувати жодного покарання. Нагадаю, що до цього ведення бойових дій на, за треті держави на території інших держав в Польщі був криміна-, було покарання у вигляді кримінального, кримінального діяння, за яке дається п'ять років. Зараз це все знімається, була прийнята амністія всіх, хто воював, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це правильне рішення, і це дійсно європейське рішення, яке рухає Європу. Дуже сподіваюся, що об'єднану Європу до правильних безпекових моментів і питань. Ну і зараз несеться безпековий, міжнародний безпековий форум у Мюнхені. Але сьогодні не буду про нього розповідати. Ми з вами не в оперативному режимі, а в аналітичному працюємо і розкладаємо все по поличках. Тому завтра ми обов'язково розкладемо заяви Зеленського, Мерца, Макрона. Там дуже цікаво. Особливо Мерц і його констатація очевидно для нас факту, а для них це, звісно, прорив. І тепер це вже трансляція, офіційний наратив на всю Європу. Але залишу інтригу, це на завтра. Давайте я вам завтра все це розкладу по поличках і обов'язково покажу. Тому підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, дзвіночок, щоб нагадало, нагадало про виходи нових відео. І обов'язково прокоментуйте про чи вартувало от хлопців наших відпускати, щоб вони показали, чого ж вартує та вся потужна потужність європейської військових. Підтримуємо дійсно потужних наших військових, наші сили безпеки і оборони, хлопців, дівчат, донатьте, їм потрібна підтримка, бо все очевидно тепер, що ми найкраща армія в світі. Як би це, можливо, дивно не звучало, але повірте, сучасна війна, ти їй відповідаєш, якщо ти в ній. На жаль, ми в ній. Друзі, і тримаємось разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі і слава Україні!